Друзі, добрий день. Сьогодні у нас на огляді такий JCB 3CX Eco 4х4, машинка 2013 року. Можна сказати, що практично в ідеальному стані від власника. Зараз вам її покажу так, по кругу обійдемо. Передня резина взагалі нова, як сказали, пару днів буквально. Тільки, тільки, тільки працює. Задня резина в нормальному стані. Технічно справна. Тільки що бачили цю машину в роботі, все працює. Так що хто собі шукає такого помічника в господарство, телефонуйте до нас, компанія AGROX. Ми привеземо вам цю техніку. Вона знаходиться в місті Полтава, в Україні вже можна її придбати взагалі без ніяких проблем. Швидко зустрітися з власником, переговорити. Ось така машинка. Ковші, ще є гідровиходи. Окремо вони були зняті, але вони є, йдуть в комплекті, можна їх використовувати. За ціною телефонуйте до нас, компанія AGROX, номери будуть під цим відео. Машина достойна. Зараз покажу вам кабіну.
Машина не готовлена.
Так от виглядає. Людина працює на ній, заробляє кошти. Має дві таких машини і одну от вирішив вже продати. Так от виглядає, все в робочому стані. Все працює на джойстиках, таких на рычагах. Ковш, вентилятори. Так що все, телефонуйте до нас. Компанія AGROX, ми привеземо вам цю техніку, доставимо. Якщо ви десь в Полтава, Полтавська область, то ця техніка <laughs> доїде до вас своїм ходом. Завжди можна і приїхати, подивитись, протестувати, вибрати.
Після 5 почти. Так, без питань.
Ось такий JCB 2013 року, 3CX Eco 4х4.
Все добре, спасибо.
На машині десь приблизно 9,5-9,7 напрацювання. Повторюсь, колеса нові, передні взагалі.
За більш детальну інформацію телефонуйте до нас в компанію. Розкажемо вам, як зробити вигідну покупку. Дякую, друзі. З вами була компанія AGROX. Знаходиться в місті Полтава на вулиці Міщенка, 2. Телефонуйте, контакти будуть під цим відео.